Сьогодні твій день, твоє свято, і серце прагне подарувати тобі ще більше слів, ніж зазвичай. День народження – це особливий момент, коли я хочу подякувати тобі за твою працю, твою відданість і все те світло, яке ти приносиш в наше життя. Ти надихаєш мене своєю мудрістю, силою і мужністю. Я безмежно ціную твою турботу, доброту і той домашній затишок, який лише ти вмієш створити. Бажаю тобі здоров'я, твердого і надійного, як твої переконання, і спокійних буднів. Звичайно, дуже хочеться мирного неба, дуже хочеться цієї перемоги, і вона прийде обов'язково. А ти знай, я постійно поруч, щоб підтримувати тебе і розділяти радощі, і допомагати здолати будь-які труднощі. З днем народження тебе, Володя! З днем народження тебе, дорогенький! І, як завжди, в цей день я роблю виставку твоїх робіт, останніх робіт, які ти написав у двадцять п'ятому році.